Всім здорово, з вами Edirom, і нині буду грати в ПВП з моїми друзями.
Сніпіксом.
І коротше,
Беремо по
беремо тільки щось одне, а не цілі вже все не забираємо.
Ніко.
Алло, хто так багато броні з'їв?
Я ще одну банку взяв. Лук, меч, стріли.
Я візьму
Бери собі пачку, я пачку.
Я пачку стріл беру.
Я теж взяв.
Я теж одну пачку.
І там є ще запасний сундук, але чекайте, та запасний, але ми не беремо нічого.
Ова, ова, я куди? Давай.
Чекайте, я все поскладаю собі на рівні.
Тут паста, тут один блок.
Я знаю, що паста.
Там хтось зламав блок, так?
Я туди чуть не впав.
Я знаю, пішов стой.
Опс!
Тут хто вогонь поставив?
Я перескакую. Та, два затушимо, Сань.
То було.
Все.
А, тут адський
Адський камінь.
Ядрить.
Всі по баштах.
Давай потушимо вогонь.
Хто мене вдарив?
Я.
Тебе вогонь вдарив, зачепив.
Всі по баштах.
Чекайте.
Коротше, вогонь, блін, давай.
Та ти забув ту башню, що я.
Та йди.
Я що не? Стоп, де тут башня? Я взагалі не знаю.
<coughs> Пробачте.
Ядрить! То ця карта не дороблена, тут два блоки, яких я можу.
То має там блоки бути зломані. Ну, коротше, давайте. Три.
А де ви?
Та чекайте.
А ви... Стоп, які башні? А, так я йду на свою.
Я вилізти навіть не можу.
Три. Та що ні?
Куди ти лізеш, як там нічого немає?
Та я просто хочу на башню.
Три. Стоп, всі в мусор.
Що ти, я тут? Маю бути.
Два. І один. Все, можемо грати в ПВП. Давай, Саня. Я чуть сір. Сніпікса не попав.
Чекай, бо ти сховався, гімнюк.
Є!
Ой, хватить бігом. Поки погано не стало.
А!
На!
Я говорю, там.
На, на!
А хто здох, той пішов от на старті і чекай.
Ні!
Ні, може ще раз прийти?
Або випав за це.
Ні, я зараз здохну, мене такі лайки зразу. Ні.
Є, все, одного замочив. Лишився ще Сніпікс.
Ай-яй-яй, ти мене навіть замочиш. Хіба що збухне звук, типа як щось. Все. Давай.
Сань!
Що?
Ти вже не можеш грати.
Я просто живу футбольний бас. Де мій меч?
У мене.
Де мій? А, це. Де мене вдарив, курва?
Та не бий мене! Ти Саня!
То я! Ти!
Ти мене ніхто гроші поклав.
Ну все, мене вбив, я тобі кажу.
Та блін, не стріляй в мене, Саня!
Я не стріляю.
Все, я завалив двох, я переможець.
Молодець.
Не лагай бомбу.
Сань, на тобі меч.
Та дай наші банки то все.
На, то Санєвий меч.
О, я не Коротше.
О.
Це Сніпікса. Сніпікс взяв дуже багато м'яса.
Ну з'їв.
Ну що я взяв багато м'яса? Тут моє ціло меч.
Та!
А де мої ножниці, меч?
На тобі ножниці,
О, ножниці.
Мій ножниці.
меч в мене не був.
Будеш парикмахером сьогодні?
Ну. Та блін, мені нічого не підбирає.
О,
Та на ззаді тебе.
Та нічого не підбирає.
о,
Я тобі не винуватий, я переможець. Ну давайте ще щось там пограємо, чи що, братани?
мене залагало.
Бо ми...
О, речі, речі.
Ні.
Ай, лох!
Я живий.
Ах ти ж читер.
Відійди, мене залагало.
Давайте ще пограємо якісь ігри. Або просто повиживаємо. Що робимо? Так. Чекайте мене. Брати, ми зайшли на Skywars, ми зараз продовжуємо, по PvP ми вже пограли, і тепер ми йдемо грати в Skywars. Давайте вилізаємо наверх. О, тут сундучки.
Де? Що я не винен? Що? Ні. А, да.
Дай тут вагонетку забрав. Ти мене вибив.
Я не буду в вагонетку.
А він.
О, народ.
Та дуже довго.
На останньому кінці я там таке, ух ти, м'ясо.
Почекай.
Що, я вже там? Я туди проліз.
Куди туди?
Та я на останньому рівні.
Ти що граєш?
Це Skywars.
Як ти остать в рівні?
На тому.
На центрі?
Так.
Я знаю як, ти просто впав, там був зламаний блок.
Та я нечайно впав.
І та ти певний, що ти так виграєш. Я навіть не хочу в Skywars грати.
Нічого.
І... Знаєш, грати там самі
Я її не маю де. А.
Помагайся на
Я вже теж. Чекайте, не зберу.
Тут купа вагонеток.
Та при чому тут вагонетки? Ти маєш йти на низ по
Я йду, коротше.
Йдіть на низ.
Я вже на низі. Аня, але вийди з центру, ти вже речі полутав самі найкраще.
Ну, не інтересно.
Ага.
Це таке саме.
Тут у нього броня є.
Нема ж. Та блін, тут дофіга броні.
І броня купа.
Чекай, дай їжу заберу мені там семечки. Ой, які семечки печеньки. Семечки це. О.
А ти де, Edirom?
Да, я тобі маю казати.
То блін, ти вже гай?
Тут навіть сльози гаста є, для чого мені цікаво?
То можеш щось з них робити, я забув.
На.
Я мене підбрала.
Та бо ти впав!
Чекайте, в мене Wi-Fi не тягне.
Ці.
Буде дуже довго, краще би ти пішов.
О.
А чого немає?
Та блін, мене зависло і ХП забрало.
А ні, то просто у мене світ.
А я жену, жену, жену. Щось в мене так повільно.
Ха. Захиститися можна.
А, тут є стак. Там то, коротше, на самих низах сундуків є стаки.
Оп.
Що там?
Ти, кльова сокира. Ну, де?
Блін, ну ти певно ж ти на центрі.
А ти де?
Ми на простому острові, а ти на центрі вже, розумієш?
Відкрити, я вже думав, що ви вже коло мене. Ви ж казали, що ви на центрі.
То хто ще говорив?
Де він? А. А, то ми...
Ти його видиш?
Стоп! То ми на спавнері появилися, я думав, що ми...
Та вона тільки ж потім.
Чекайте, мені щось треба зробити.
Ти сніжка?
Я ні разу в нього не попав у сніжками.
Мені треба щось зробити. Мені треба здохнути.
Чого?
Видно.
Здорово.
Ай.
Ти банку можеш, я попробую.
О.
Я грати не буду. То взагалі.
Я вам що зроблю? Я думав, що то на центр.
А ти
О, я добрався до центру. Мене.
Ну, то ти всі йдете на центр, а мені нічого.
То тут теж йди.
Ну то йди на центр, я пропущу, какашка.
Ай, все!
Де? Що?
Я здох!
То тут.
Як? Ну то ти падай в дірку.
Та йди зверху.
Падай в діру.
Ладно.
Падай. У нього тут така клява сокира, нащо мені цікаво, а у вас і бачите, тут сокира така прикольна.
Ти на простому?
Це я на простому? Ви ж самі казали тоді. О. А ні, це не телепорт. Де мої... А, так. Це не там.
Та не бийте мене!
Що?
І ти грати не буду!
Чого?
Та блін, я ж нічого не маю!
Пішов на спавнер, тут все чесно.
Та, Skywars такий. Хто тут яйця лишив?
Ну я.
Ну.
Свінкус лазить по цьому.
Нічого мені не лишив.
Дріт, мені свинку тайний вхід показав.
Та?
Ну. Треба зруйнувати один блок. Смотри, свинку, поможи.
Нема нічого мені.
Тобі. А!
Ви всі банки позабирали.
А! Зараза тупа. Ні.
Є.
Ви всі банки.
Ну що, переходимо на іншу гру? Ну, коротше, давайте переходимо на іншу. Коротше, ми прийшли до ще одної ПВП-хи. Зі мною є Саня
А? Ах ти що?
і Сніпікс.
Забирай! Ні!
Так. Саша, ти телепортуєшся.
Ва!
Я не тут так гладко.
Я виграв! Ми продовжуємо грати в ще одну міні-гру під названням Дропер. Так.
Давай, біжи!
Давай, біжи.
А! Ти зараза!
Ми не рухаємося, ми так ніколи не пройдемо.
А, лілі! А! Зараза, та ти не. Яке я не прийшов
Ну.
<laughs>
<laughs> сильно.
Уй, я пройшов. Я вбив.
Калічик. Я живий! Я пройшов, прикинь!
А тут легко мене несе куди-небудь.
Я пройшов!
Ура!
Тут є сундук, вітання! Сундук! Із нічого! Сундуку нічого.
Та блін, мене тепехає на блоки.
Я думав, що пісочок. Там пісочок не був.
Уй, я лізу наверх, бо я цей переміг паркур. Я зараз на таблиці напишу, що я переміг тебе, Саня.
Я би переміг,
Ми так
Вау!
якби.
рахуємо очки.
Блін, та я щось не хочу пройти.
То я взагалі легко, я з другого разу впав тут.
О, з десятого.
Один раз здох. Чмир.
Я пройшов, Саня!
Молодець. Я йду напишу Саня і Деня.
Та блін.
Плюс один потім.
Я не відео забув.
We go, we go, we go.
Ти де?
Я?
Калічик. Коротше, пишемо на таблиці. Ви пройшли цей тупий сраний паркур.
<laughs>
Який ми годинами не
Стоп! Де ми є? А. Стоп.
Я взагалі не годин поточився тому.
Саша. Один. Деня.
Один.
Я так ніколи не пройду, мене хвилин.
Коротше, ми вже це пройшли. Я йду там на. Гриби? Я жаль їх. Ні. Я пройшов, кльово!
Я пройшов ти його нарешті.
Я пройшов там, де гриби. Добре, сундук.
А що тут таку?
Ніфіга.
Я пройшов!
Ти теж прийшов там, де гриби?
Та!
Лізь по драбині, там зверху є.
Та!
А я
Ми вже другий пройшли.
Є! Копше. Копше. Копше легко пройшов. Не тупо, що дуже довго лізти.
Дуже довго лізти.
Ну.
Було би тут тепехання.
А прикинь, граємо.
<laughs>
А якщо дивитися на низ, то все.
Ти вже здох?
Ні, я виграв тут теж.
О, крутий. А скільки там є?
6 років.
Здох.
Що робиш?
То не я.
О, вже вилізав за я побіг.
Коротше, пишем ще плюс. То ти вже це проходив.
Тут ще один є. А, туди треба йти.
Ні, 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 я на мухомори маю йти. Вау.
Цей level я його ненавиджу.
Мухомор?
Який?
Ні.
Я пройшов мухомор.
Молодець.
Першого разу.
Та ти здох. А де тут? А де тут? Стоп. Це я прийшов. То тут два тільки да, і все.
Ні.
А тут ще є прохід.
Тут ще є.
Все.
Таємно.
Ядрить Мадрид. Ва-лі-лі-о. А! Пардон.
Я той був колись. Ні.
А!
У мене ж була на першій стадії Левина. Круто. Треба паркур з лаву, було б цікаво.
Там є.
О.
Мав би бути ж, ні?
А ну попробує.
Ідеально.
Ні. Хто там не поставив? Хто там поставив шерсть?
Там має бути ще.
Зараза, я думаю, що може.
Та блін!
Що вода?
Я опять забув, що то вода.
Та ні, вода.
Такий колір, як вода.
Я до вас.
Коротше, на цьому ми закінчуємо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Edirom.
Сніпікс.
І
Саня.
всім удачі, всім пока.